Кожна квітка – це історія. У безпечних просторах «Захистити її» щодня жінки після пережитого роблять перші, найважчі, але найважливіші кроки на шляху до повернення до нормального життя. Сюди приходять із болем, з тривогами, з невидимими травмами і знаходять підтримку, яка допомагає знову підняти голову, відчути себе почутою, потрібною, зрозумілою. Бо жінки, які пережили насильство, несуть у собі не лише тінь минулого, а й величезний потенціал світла. Тут щодня відбуваються зустрічі, які наповнюють заняття для жінок, молодих мам, дівчат, для тих, хто лише вчиться знову довіряти світу. Саджаючи гібіскуси, вони ніби торкаються своїх власних ран, обережно, уважно, з вірою, що і квітка, і серце відновляться. Бо гібіскус – це символ ніжності і водночас сили, це жіночність, яка не зламалась, та відродження.
There are wars that shake cities, and there are wars that slip quietly into kitchens and stairwells.
Є війни, що трясуть міста, і є війни, які тихо просочуються в кухні та під'їзди.
Ukraine now lives with both.
Україна сьогодні живе з обома.
One war is loud, that's artillery tearing through the streets, lives divided into before and after.
Одна війна гучна. Артилерія розриває вулиці, життя діляться на до і після.
The other war whispers, violence that hides in the homes of displaced families, where fear comes not from an enemy soldier, but from someone calling himself a husband, a father, a protector.
Інша війна, шепоче, це насильство, що ховається в домівках переміщених сімей, де страх походить не від ворожого солдата, а від когось, хто називає себе чоловіком, батьком, захисником. Руїни легко сфотографувати.
It is easy to photograph rubble, far harder to photograph what happens behind closed doors.
Набагато важче сфотографувати те, що відбувається за зачиненими дверима. Саме тому кампанія «16 днів проти насильства» така важлива.
This is why the 16 Days Against Violence campaign matters.
Вона виводить на світ те, чого суспільство роками не помічало.
It brings to light what societies have been trained not to see.
Безпечні простори для жінок і дівчат – це не просто елемент гуманітарної допомоги.
Women and girls in safe spaces are not just humanitarian decor.
Це політичні заяви. Вони вимагають, щоб гідність не відкладали до перемоги.
They are political statements.
Вони стверджують, навіть під час війни жінка має право бути почутою, бути у безпеці, почати спочатку.
They demand that dignity is not postponed until after victory. They assert that even in the war, a woman has the right, a right to be believed, to be safe, to begin again.
Образом, що визначив ці 16 днів, став Харків. Російські авіаудари перервали подію, присвячену боротьбі з насильством щодо жінок.
The defining image of these 16 days came in Kharkiv.
Коли обстріл припинився, жінки підвелися, посадовці повернулися, і розмова продовжилася.
Russian airstrikes interrupted an event on violence against women.
Це була відмова здатися обом війнам, тій, що веде іноземний агресор, і тій, що ведеться мовчки вдома.
When the bombing stopped, women stood up. Officials returned, and these discussions continued.
Якщо Україна не чекає миру, щоб захищати гідність, то чому хтось інший має чекати, щоб діяти?
It was a refusal to surrender to both the war, the one waged by a foreign enemy, and the one waged in silence at home.
Зміни починаються зараз, загоєння починається зараз, безпека починається зараз.
If Ukraine will not wait for the peace to defend dignity, why should anyone else wait?
У цьому просторі підтримка не просто слово, це щирість, присутність, теплий погляд і професійна турбота. У безпечних просторах для жінок та дівчат «Захисти її» вірять, що ніжність може бути сильною, що десь під шаром землі вже проростає нове життя і дарує надію. Відновлення не буває швидким, це завжди про маленькі кроки – прийти, спробувати поговорити, дозволити собі відчути. І саме в цих кроках жінки знаходять свою силу, не гучну, а тиху, глибоку, ту, яка народжується з розуміння, що вони не самі. Головне – правильний підхід фахівців, які працюють з травмами у безпечних просторах.
В умовах війни з'явилось багато викликів. Здається, що насильство відійшло на другий план. Але це тихий злочин, який щодня руйнує життя. Щороку проходить міжнародна кампанія «16 днів проти насильства». Ми маємо 16 днів, щоб нагадати, і 365 днів, щоб діяти.
За півроку майже 3000 жінок та дівчат зробили цей крок назустріч собі. Тут провели понад 600 активностей, що повертають відчуття опори від арт-терапії до уроків мови. Це не просто заняття, це нові можливості для життя, яке розквітає повільно, але впевнено.
Ця алея гібіскусів буде відродженням міста Ізюма. І дякуємо велике нашим коліжанкам, нашим дівчатам із простору. Ми дуже вдячні вам.
У ці 16 днів ми не просто говоримо про насильство, ми говоримо про відновлення. Навіть у найтемніші моменти можна знайти шлях до світла, і ці шляхи ведуть через безпечні простори, такі як «Захисти її», де жінки та діти, які пережили насильство, отримують не лише допомогу, а й підтримку на шляху до відновлення. Відновлення – це довгий шлях. Кожен крок важливий, кожна розмова, кожна підтримка – це вже перемога. Щодня ми бачимо, як жінки поступово знаходять сили повернутися до життя, до радості, як вони знову починають вірити в себе. Наші фахівці – це люди, які надають емоційну підтримку, допомагають пережити складні моменти. Як сказала одна з наших клієнток, я прийшла зі своїми проблемами, а тут знайшла нових друзів, тут разом легше жити. Ми віримо, що навіть у найтяжчі часи, як квіти, ми можемо відродитися. І поки ми садимо ці квіти, ми віримо, що життя розквітне знову. Крок за кроком кожна жінка може повернутися до повноцінного життя. І ми тут, щоб підтримати цей шлях. Ці маленькі кроки – це новий початок.
Сила в ніжності, надія у кожній квітці. І поки наші руки торкаються землі, ми віримо, життя обов'язково розквітне знову.